Ще донедавна у центрі Черкас пустував нерентабельний промисловий об'єкт, що не лише не приносив прибутку, а й псував загальний вигляд центральної частини міста. Вдихнути нове життя в споруду та збудувати на місці старого об'єкту новий загальноміського значення взялися інвестори зі столиці. За 2 роки у головному торговому коридорі Черкас з'явився концептуально новий торгово-розважальний центр «Любава».
Ну, качественно новый, принципиально новый объект. Аналогов в Черкасах нет, да и во многих других областных центрах пока еще нет аналогов такого объекта. Мы его расцениваем не просто как торговый центр, а больше как центр общественной жизни.
Чотириповерховий торгово-розважальний центр площею 28 тисяч квадратних метрів з паркінгом на 200 автомобілів – такий результат роботи київських інвесторів. «Любава» – єдиний в Черкасах фешн-центр, де зосереджена неймовірно велика кількість ресторанів і кафе. Один із них – клуб-ресторан «Манхеттен», що додасть нових вражень у звичний нічний спосіб життя черкащан, обіцяють власники. Ще один топ-об'єкт – боулінг-клуб з унікальним закордонним обладнанням.
На сегодняшний день только еще один клуб, тоже наш, называется Lucky Strike, обладает таким оборудованием, как здесь будет в Черкасах. То есть фактически это оборудование, которое вот-вот только вышло, это самые последние технологии в игре в боулинг. И вот уже можно будет в апреле прийти и попробовать, как это работает в Черкасах.
Концепція торгово-розважального центру «Любава» передбачає поєднання галереї, магазинів різноманітних товарів та розважальної платформи. Тут і єдиний у Черкасах чотиризальний кінотеатр, найбільший фудкорт та дитячий розважальний центр. «Любава» стане першим у Черкасах професійним торгово-розважальним комплексом з унікальним, небаченим досі набором орендаторів. Тут і лідери ринку, що вже знайомі черкасцям, як то Сільпо, Комфі, Мегаспорт, Сушия, а також нові орендатори, які донедавна розвивалися лише у великих містах України, а відтак були недосяжними для черкащан.
Весь наш торговый центр – это торговый центр недорогой. Все бренды, все операторы, в том числе развлечения, в том числе ночной клуб и боулинг, все подобраны с расчетом на среднюю категорию покупателей. И, в принципе, сделано все таким образом, чтобы и людей с высоким уровнем достатка мы были достаточно интересны для посещения, но и мы не настолько дорогие, чтобы люди со средним и средним минусом уровнем достатка не могли посетить эти заведения. То есть все демократично.
Новий центр – ідеальне місце для придбання продуктів харчування, модного одягу, взуття, аксесуарів, дитячих та спортивних товарів, косметики, а також розваг. Відкриття торгово-розважального центру «Любава» в Черкасах фахівці називають відкриттям року. Торговий центр запрацює у п'ятницю, 5 квітня. Упродовж дня розіграш цінних подарунків серед відвідувачів та грандіозний святковий концерт за участю зірок українського шоу-бізнесу, гуртів «Скрябін», «Друга ріка», братів Борисенків та черкаських колективів.